Ця медитація допоможе тобі розібратись в собі і відчути ясність. Дякую тобі, що ти тут. Закрий очі. Зроби глибокий вдих і видих. Перед тим, як ми почнемо, я хочу попросити тебе поставити намір. Повтори за мною вголос або подумки наступну фразу. Я ставлю намір повністю розслабитись під час цієї медитації і відпустити всі думки. Я ставлю намір повністю розслабитись під час цієї медитації і відпустити всі думки. Глибокий вдих, видих. Зверни увагу на свої повіки. Відчуй, наскільки важкими вони стають з кожним видихом. Твоє дихання глибоке і повільне. Змісти фокус на чоло і м'язи міжбрів'я, на щоки, губи, які від розслаблення можуть злегка привідкритись. Відчуй, як все те, що я перелічую, розслабляється, як з кожним видихом напруга покидає твоє тіло і залишається спокій. Якщо з'являються думки, пропускай їх. Уявляй собі, як вони проходять повз тебе, як хмари. Тепер почни опускатися вниз по тілу. М'язи шиї, праве плече, вся права рука, долоня.
Порівняй відчуття в правій і лівій руці. Яка рука важча? Глибокий вдих, видих. Перейди до лівого плеча, всієї лівої руки і долоні. Відчуй верх своєї спини, середину спини і низ спини, грудна клітка, живіт. Відчуй, як з кожним вдихом він надувається і з кожним видихом здувається. Перейди до правої ноги. Опустися вниз, звертаючи увагу на передню і задню частину стегна, на коліно, гомілку і стопу. Розслаб всю праву ногу. Порівняй відчуття в правій і лівій нозі. Тепер ліва нога. Передня і задня частина стегна, коліно, гомілка і стопа. Згадай свій намір. Дозволь своєму тілу повністю розслабитись. Уяви себе в місці, де тобі дуже добре. Це може бути поляна, берег океану, човен, в якому ти пливеш по озері, або дерево, під яким ти сидиш.
Відчуй біля себе присутність свого вчителя. Як він чи вона виглядає? Як виглядає той, кому ти найбільше в цьому світі можеш довіритись? Це можеш бути навіть ти з майбутнього. Відчуй, що це наймудріша людина, яку ти знаєш. Людина, яка ні в якому разі тебе не засудить, завжди підтримає і зрозуміє. Можливо, ти хочеш пригорнутися до цієї людини і заплакати. Можливо, закричати від гніву. Можливо, поділитись щасливими новинами. Почни говорити те, що лежить в тебе на душі. Те, чим ти, можливо, ні з ким не можеш поділитись. Тепер я залишу вас на дві хвилини. Протягом цього часу дозволь будь-яким емоціям бути, проживай їх і відчувай підтримку свого вчителя.
Час повертатись. Подякуй своєму вчителю і попрощайся з ним або з нею. Зроби глибокий вдих, видих. Повтори ще два рази. Під час останнього видиху відкрий очі. Повільно поклади руки на серце і подякуй собі за те, що ти виділив чи виділила цей час на те, щоб подбати про свій душевний стан. Дякую тобі.